Державна служба зайнятості пропонує отримати ваучери на навчання різним професіям. Вони розраховані не на безробітних, а на тих, хто бажає підвищити кваліфікацію або змінити професію.
По ваучерам можна навчитися за 155 професіями. Це досить великий перелік, це сучасні напрямки. І для того, щоб отримати ваучер, ну, що таке ваучер? Ваучер – це документ, який дає право на проплату навчання за рахунок фонду страхування на випадок безробіття. Тобто людина не платить за своє навчання. На сьогодні вартість ваучера становить 30 тисяч 280 гривень. Це велика сума, за якою можна скористатися і навіть пройти навчання на вищу освіту. Людина укладає договір з навчальним закладом, подається цей ваучер, і служба зайнятості оплачує навчання за цим ваучером. Ці кошти ніяким чином не підлягають поверненню. Людина сама обирає напрямок, сама обирає навчальний заклад. Наші фахівці допомагають людині визначитися і обрати правильно навчальний заклад, який працює за цими ваучерами.
Щоб отримати ваучер, треба прийти до центру зайнятості з документами. Це паспорт, ідентифікаційний код, документ про освіту та копія трудової книжки, завірена роботодавцем.
На сьогодні форми навчання різні, це може бути і очне, і дистанційне, і заочне. І, як правило, більшість часу навчання, навіть якщо є там денна форма навчання, то це не весь період навчання. Зараз всі навчальні заклади йдуть на те, щоб, розуміючи, що це доросле населення, яке повинно працювати, йдуть на те, щоб це максимально було зручно для людей.
Окрім ваучерів, можна пройти навчання за направленням Державної служби зайнятості.
На сьогодні у нас працює 8 центрів профтехосвіти Державної служби зайнятості для дорослого населення. Можна отримати професії за переліком, який є, вони ліцензовані, видається посвідчення державного зразка, і це на сьогоднішній день 95 професій. І 400 напрямків, це може бути підвищення кваліфікації, можуть бути якісь спеціальні курси і широкий спектр. Все, що потрібно на ринку праці, практично можна тут навчитися і отримати професію або підвищити кваліфікацію.
Пропонує служба зайнятості і проєкт по навчанню учасників бойових дій та ветеранів.
На сьогодні є програма «Компенсація роботодавцю вартості облаштування робочого місця для інваліда першої і другої групи». Ця програма стосується не тільки наших ветеранів, ця програма стосується всіх інвалідів першої і другої групи. Якщо роботодавець приймає на роботу таку людину, То для того, щоб людині було максимально зручно виконувати роботу, яку вона може виконувати, це може бути там якийсь пандус, якийсь підйомник, це може бути комп'ютер, це може бути, ну, різні напрямки в залежності від того, які протипоказання є у людини. Облаштовується робоче місце, і служба зайнятості компенсує роботодавцю вартість цього робочого місця в межах: для інвалідів другої групи це більше 70 тисяч, для інвалідів першої групи це більше 100 тисяч. На ці кошти можна справді облаштувати робоче місце, і людина зможе працювати повноцінно, незважаючи на ті вади, які вона має.
Є пропозиції і для жінок, які бажають опанувати професії, на яких зазвичай працюють чоловіки.
Ті професії, які, на жаль, на сьогодні не можуть бути укомплектовані чоловіками, зазвичай на таких посадах чи на таких роботах працювали чоловіки, це зварювальники, це верстатники, це водії. Ну, на сьогодні це актуально стало для жінок, і отакий проєкт сьогодні вже почав реалізовуватись і можна ним скористатись. Для того, щоб отримати якісь консультації, інформацію про всі напрямки, знову ж таки звертаємося до мобільного застосунку і або до сайту Державної служби зайнятості, звертаємося до наших фахівців і отримуємо максимальну інформацію і допомогу для того, щоб реалізуватися.
Мета програми навчання від Державної служби зайнятості – це зробити людей більш конкурентноспроможними на ринку праці. Більшість тих, хто отримує ваучери на навчання, це особи, що працюють і мають потребу у розширенні професійних якостей.